Вітаю вас, дорога Церква Христова. Будемо читати на продовження богослужіння. Це місце, яке записане Об'явлення, другий розділ з першого по четвертий вірш. Об'явлення Івана Богослова два, один. До ангела церкви в Ефесі напиши: оце каже той, хто тримає сім зір у правиці своїй, хто сидить серед семи свічників золотих. Я знаю діла твої, і працю твою, і терпеливість твою, і що не можеш терпіти лихих, і випробував тих, хто себе називає апостолами, але ними не є, і знайшов, що фальшиві вони, і ти маєш терпіння, і працював для імення мого, а, але не знемігся. Але маю на тебе, що ти покинув свою першу любов. Амінь. Сідайте, будь ласка. Отже, ми з вами прочитали текст, який звертається до ангела церкви в Ефесі. Це перша церква, до якої звертається Ісус Христос. І перша така претензія, яку Господь їм ставить. Це, скажімо так, перший приклад, на що нам, як церкві, потрібно звернути увагу. Господь звертається до семи церков, і різні в нього є до них і, і похвала, і зауваження, і докір. І все це нам на науку. Адже ми також є церкви Ісуса Христа, ми одна із них, і кожному з нас потрібно перевіряти свій стан. І чи не підпадаємо ми під цю категорію, треба також перевіряти. Яка була у них проблема? Вони дуже багато працювали для Господа. Вони працювали і не знемоглися. Вони багато справ робили, але Господь каже, що я маю на тебе, що ти покинув свою першу любов. Сьогодні я хотів би поговорити про першу любов. Що таке перша любов? Що таке перша любов в даному контексті? Звичайно, так легко ми не можемо сказати, що це означає, але які варіанти можуть бути? Тому що нам потрібно розібратися, що таке перша любов, і перевірити себе, чи ми її не втратили. Бо якщо ми втратили цю першу любов, тоді цей текст відноситься до нас, і ми в небезпеці. В небезпеці того, що Христос прийде і зрушить свічника, і якщо не покаємося, то Господь поступить по своїй справедливості. І буде гірко тому, кого Господь, кого Господь буде карати по тій причині, що він не покаявся саме в цьому. Тому нам потрібно перевірити, спочатку розібратися, що таке перша любов. Перше, що, скажімо так, приходить нам на розум, коли лише хтось побирається, ось це перші почуття, перша любов, перші місяці, перші роки, коли люди дуже закохані, а потім воно, можливо, трохи стихає.
Чи про це йде мова? Точно не можемо сказати, що саме про такі перші почуття. Чому? Тому що далі в тексті, в п'ятому вірші сказано «і вчинки давніші чини». Тобто десь є натяк, що ця любов перша пов'язана з якимись вчинками, які вони перестали чинити. Але знову ж таки, це є любов. Це є любов, яка має бути в серцях у християн. І в цих християн вона була на початку. Вона була і вона виливалася, ця любов, в певних вчинках, які вони чинили. Потім служіння і праця залишилась, але перша любов зникла. І виявляється, що для Господа це дуже-дуже важливо, щоб ця перша любов не зникала, а була до кінця. Друге, що може означати перша любов, е, згадується вірш, який Ісус Христос сказав Матфія двадцять два, тридцять шість, сорок. Там е, сказано так, його запитують Ісуса: «Учителю, котра заповідь найбільша в законі?» Він же промовив йому: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією своєю думкою. Це найбільша і найперша заповідь. А друга однакова з нею – люби свого ближнього, як самого себе. На двох оцих заповідях увесь закон і пророки стоять». Тобто, що має, може матися на увазі перша любов? Перша любов – це найвища любов, або любов, до кого має бути спрямована найперше і найбільше. Тобто найбільша наша любов і найперша, вона має бути до Господа. І не просто трошечки якось цієї любові ми Господу маємо віддавати, а віддавати повністю, всім серцем, всією душею, всією своєю думкою, всім розумом. Отак ми повинні любити Господа. І якщо у нас десь, можливо, не так, не така ревність у любові до Господа, то, можливо, наша перша любов уже не є така ревна і не така палка. Господь хоче, щоб ми були ревні і палкі в любові до Нього. Якщо любили Його, то найбільше від усіх, щоб Він був на першому місці, щоб якщо любили Його, то всім серцем, якщо думали про Нього, то всією думкою, всім розумом, всіми силами своїми, також написано в іншому місці, да? І всією душею. Тобто Він має бути нашим, е, нашою радістю, Він має бути нашою думкою, про кого ми думаємо весь день. Господь має бути е, нашим бажанням і нашим щастям.
Сьогодні ми чули, в чому щастя. В чому би людина не шукала щастя, в цьому земному воно не принесе. Тільки Господь може дати це щастя. І якщо Господь не є нашим щастям, то, напевно, з першою любов'ю не все гаразд, не все в порядку в нашому житті з першою любов'ю, якщо Христос не є нашим щастям, або ми його не любимо всією своєю душею. Тобто Він, Він наповняє нашу душу як єдиний, кому належить повністю наше серце, наші думки. Ми прокидаємося з Ним зранку і засинаємо також з Ним, з думкою про Нього. Вночі, коли прокидаємося, Він на нашому розумі. І, можливо, пісні, духовні гімни лунають в наших, в нашій голові. Ми постійно з Господом. Він є наша пісня, наша втіха, наша радість, наша думка. І, можливо, це мається на увазі перша любов. Чи є в нас ось це? Я думаю, що кожному з нас, мені в першу чергу, потрібно працювати над тим, щоб ревність, палкість до Господа, ось ця перша любов, вона не згасала. Адже є проблема, що вона може згаснути при тому всьому, коли ми активні в церкві, коли ми служимо, коли ми не стомлюємося, коли ми на кожному зібранні, і навіть сьогодні в середу прийшли, коли багато інших не прийшли, ми можемо думати, ну, в мене є, значить я краще люблю Бога, бо інші не прийшли, я прийшов. І це дуже похвально, що ми тут, але при всьому служінню, чи не втратили ми першу любов? При всіх своїх справах, ділах, чи є дійсно в нас ось ця ревність по Богу? Знаєте, Ісус Христос також сказав Матфія десять тридцять сім, написано: «Хто більш, як мене, любить батька чи матір, той мене недостойний. І хто більш, як мене, любить сина чи дочку, той мене недостойний». В інших місцях сказано і власне життя. Ісус Христос має бути вище всього, найперший від усього. Тобто ми повинні любити своїх рідних, батьків, також дружину, дітей, і ми їх любимо, і Господь дає нам цю любов. Але все ж таки в порівнянні Господь має бути більший за них. Любов до Господа має проявлятися у всьому, у відношенні, у, наприклад, кого слухатись. Це дуже яскраво, коли можна приклад привести, коли є чоловік і жінка, і хтось із них невіруючий, або обоє невіруючі, один хтось кається, і він стоїть перед вибором, кого йому любити більше. Жінку, яка каже, не треба, не йди, ти мене любиш, не потрібно тобі це робити. Чи Господа, який мотивує нас покаятись, прийняти хрещення і любити Господа, церкву. І він любить жінку свою, але в порівнянні він любить Господа більше і слухається його більше. Отже, Христос каже, хто любить мене менше, ніж, або хто любить батька чи матір більше, ніж мене, той мене недостойний. Дуже різкі слова.
Не просто той меншу нагороду отримає. Господь достойний, щоб його любити найбільше і більше всього, і більше від всіх. Також е, написано Колосян один, сімнадцять і вісімнадцять, «А Він є перший від усього, і все ним стоїть. І Він голова тіла церкви, Він початок, первороджений з мертвих, щоб у всьому Він мав першинство». Отже, Ісусу Христу належить першинство у всьому, в любій справі, тому що Він є вище всього, все ним створено, і Він є голова всього, і нема вищого нікого, ніж Христос. Тому і в нашому житті перша любов має бути направлена саме на Ісуса Христа. Тобто найперше про Нього думати, найперше жити для Нього, найперше віддаватися це Йому, тому що Він єдиний достойний цього. І виявляється, що якщо Христос, Христа ми любимо, але не першою любов'ю, якщо Христа ми любимо, десь шануємо, але не всім серцем, то Христу цього недостатньо. Він хоче бачити в нас ревність і відданість повністю. Тільки тоді, коли ми будемо палати для Нього, жити ним, ним, е, з Ним прокидатися і з Ним лягати, постійно перебувати в Ньому, в Ісусі Христі, і дійсно любити Його понад усе і понад усіх. Тільки така любов йому угодна. І тільки такий стан для християнина Господові приємний. І тільки тоді християнин стає достойний, бо якщо він когось любить більше, він стає недостойний Ісуса Христа. Отже, Христос має мати першість у всьому, бути вище всіх і всього. У Старому Заповіті ми також бачимо, що все перше належало Богу. Перші плоди, вони Богу належали, перші снопи, перша худоба, яка народжувалась, також належала Богу, її віддавали Богу або викупляли. Перші сини, їх також викупляли, тому що вони також належали Богові. Все перше, все найкраще належало Богові. Коли люди приносили жертви, вони мали приносити найкращі жертви Богові, тому що все найкраще належить Йому. Отож, Христос має бути у нас на першому місці, в думках, і Він має бути найпершим нашим мотиватором, або мотивація наша, от яке, як ми робимо якесь служіння в церкві. Все, що ми робимо, воно має бути мотивовано нашою любов'ю до Бога, до Ісуса Христа. Ради Нього ми це робимо, для Нього, Йому, Йому на славу. Він нас мотивує, Він нас рухає, тому що в нас є палка любов до Нього. Ми не, не тому, що ми звикли це робити, те чи інше служіння, або служити людям, служити в церкві, просто ми звикли. Це все має випливати з нашої любові до Ісуса Христа. Отже, ревність, вона має палати, вона має горіти, наш дух має горіти. Наша любов до Христа має рухати нас до великих справ, і іноді навіть до дивних справ, або навіть таких дивакуватих в очах людей цього світу.
Знаєте, коли хтось дуже закоханий в когось, він часто робить дивні речі, готовий на такі поступки, від яких думаєш, оце видумав. Буває, кажуть, зірочку з неба дістану. І десь приблизно так апостол Павло каже, що я безумний, в російській мові, безумний Христа ради. Або ми нерозумні ради Христа, сказано перше Коринтян чотири десять. Ми нерозумні, тобто ми настільки любимо Христа, що ми можемо робити такі вчинки ради Христа, що в всьому світі дивуються і будуть казати, ну це вже, це вже занадто, навіщо так сильно Бога любити і віддаватися Йому. Павло ніколи не вважав, що він вже достатньо, Господу віддав достатньо, далі я поживу для себе. Ні, він повністю, він хотів бути безумним або нерозумний ради Христа. Іти до кінця, до останнього, життя своє не цінував, нічим не цінував. Він хотів Ісуса Христа звеличити, хотів в ньому знайтися з нагородою вищого поклику. Ось таке було бажання в апостола Павла. Тому, коли ми любимо ревно Христа, коли в нас є ось ця перша любов, то ми цим прославляємо Христа. Бо нашими такими поступками і нашою ревністю до Бога ми говоримо, що Бог цінний, ради Нього варто жити, ради Нього варто посвятитися, Він є перше всього, робота, всі ці земні справи, вони важливі, але вони ніколи не є важливіші. Ми в будь-який момент все залишаємо, тому що ми йдемо прославити Господа, поклонитися, помолитися Йому, йдемо служити Йому, людям в ім'я Його. І ми горимо цим. І навіть а, відношенням до земних речей ми показуємо, що вони в нас на другому плані, вони ніколи не, не можуть стати на місце Бога. І нічого в цьому світі не може стати нашим ідолом, бо Бог є наш Бог, кому належить слава. Тому, коли в нас є ревність, цим ми прославляємо Бога. А коли ми не палаємо, коли ми так, скажімо так, ледве горимо для Бога, цим ми Господа і зневажаємо, тому що це говорить, що Господь насправді не є аж такий великий, щоб для нього посвятити все своє життя. Він важливий, але не настільки, щоб бути таким ревним для нього. Одного разу один мій друг, який колись шукав між Богом і, і, і світом, між релігією і атеїзмом, і не міг ніяк вийти на цю дорогу, і думав, чи Біблія, чи може інша якась книга. Одного разу мені сказав такі слова, все-таки він час від часу повертався до Господа, до Слова Його. Він каже, от дивись, дивись, які великі енциклопедії. Він дивився, він брав біблійні енциклопедії, брав, брав переклади Біблії, він дивувався. Він казав, Ну, якщо люди так багато труда посвятили, щоб на Біблію написати такі товсті книги, кожний розділ Біблії так детально розібрали, все розписали, тут ж неймовірний труд вкладений. Це означає, що ця книга дійсно цінна, якщо так багато праці над нею зроблено. І бачимо, що ревність тих людей, які Біблію не просто так поверхно прочитали і залишили, а які дійсно пропрацювали і так сильно, і дали людям свій труд, така ревна любов до Слова Божого прославила Бога в прикладі цього молодого чоловіка. Тобто він побачив, що дійсно, значить, ця книга цінна, значить, це Слово Боже, якщо люди так серйозно до неї відносяться. Отже, наша ревність, вона або буде прославляти Бога, або відсутність ревності любові до Бога буде умаляти Його. Тому е, Господь хоче, щоб ми палали першою любов'ю. При всьому, що ми робимо для Господа, Господь хоче, щоб присутність першої любові завжди була в нас на першому місці. Воно десь має бути, ем, наші поступки, ось, як Павло каже, безумний Христа ради, вони десь приблизно можуть виглядати навіть так, як це було в історії Луки, ем, Луки сьомий розділ, тридцять шостий по сорок сьомий вірш. Історія про жінку, яка намастила Ісуса миром. Давайте прочитаємо тридцять шостий вірш. А один із фарисеїв просив його, щоб спожив він із ним. І прийшовши додому того фарисея, він сів при столі. І ось жінка одна, що була в місті, грішниця, як дізналась, що він у фарисеєвім домі засів при столі, алябастрову пляшечку мира принесла, і, припавши до ніг його ззаду, плачучи, почала обливати слізьми йому ноги і волоссям своїм витирала йому ноги, цілувала та миром мастила. Побачивши це, фарисей, що покликав його, міркував собі, кажучи, коли б був він пророк, він би знав, хто та жінка, що до нього торкається, бо ж то грішниця. І озвався Ісус та й говорить до нього: маю, Симоне, дещо сказати тобі. А той відказав: кажи, учителю. І промовив Ісус: були два боржники в одного вірителя. Один був винен п'ятсот динарів, а другий п'ятдесят. Як вони ж не могли заплатити, простив він обом. Скажи ж, котрий із них більше полюбить його? Відповів Симон, говорячи: думаю, той, кому більше простив. І сказав він йому: розсудив ти справедливо. І, обернувшись до жінки, він промовив до Симона: чи ти бачиш цю жінку? Я прибув у твій дім, ти на ноги мої не подав і води. А вона окропила слізьми мої ноги і обтерла волоссям своїм. Поцілунку не дав ти мені, а вона, відколи я ввійшов, Ноги мої цілує невпинно. Голови ти моєї оливою не намастив, а вона миром ноги мої намастила. Ось тому говорю я тобі, численні гріхи їй прощені, бо багато вона полюбила. Кому ж мало прощається, такий мало любить. Бачимо, що можна свою любов виявляти до Ісуса мало, а можна багато любити. Жінка в даному випадку любила багато, і настільки багато, що дивувалися всі, навіщо аж так сильно себе принижувати, ну це вже, ну навіщо це робити, її осуджували. Ми знаємо і іншу історію, похожу, коли Марія взяла літру мира, найдорожчого пахучого, і намастила Ісусові ноги, теж волоссям своїм обтерла, її тоді докоряли за це. Навіщо така трата? Це ж, це ж так дорого. А тут навіщо таке приниження, тим більше від грішниці такої жінки. Але ми бачимо, що люди по різних причинах можуть мало любити Бога або багато. Христос дав одну із причин, що кому мало прощено, той мало любить. А кому багато прощено, той багато любить. І... Але дуже часто ми просто думаємо, що нам мало прощено. Ми насправді себе не до кінця, скажімо так, оцінюємо правильно, тому що нам прощено дуже багато. І хоч ми не зробили якихось кримінальних справ, але все рівно, якщо ми будемо чесні, що, що відбувалося в нашому серці, наскільки ми лукаві, наскільки ми самолюбні і так далі, і злі люди, і що Господь з нами зробив і простив, нам багато прощено. І ми повинні любити Господа ревною любов'ю. Як це можна виразити, ось цю ревність? Ноги обмила, волоссям обтерла, цілувала. Звичайно, Ісуса Христа сьогодні ми не побачимо в тілі, ми не можемо так само, як вона це зробити. Але що ми можемо зробити? Ісус Христос каже, коли ви зробили це одному із малих цих, зробили мені. Ми сьогодні можемо так відноситись до інших людей, але во ім'я Ісуса Христа, служити їм і любити їх ревно. Тобто любов до Ісуса Христа можна являти до Нього через інших людей. Бачимо, що якщо ми не можемо бачити Ісуса, ми можемо молитися до Нього сьогодні. Якщо ми любимо Господа ревною любов'ю, то які в нас молитви мають бути? Дії святих апостолів, дванадцятий розділ, п'ятий вірш, там написано так. «Отож у в'язниці Петра стерегли, а церква ревно молилась Богові за нього». Бачимо, можна просто молитись, а можна ревно молитись. Давайте переглянемо наші молитви, вони які?
Кожен день, коли ми пристаємо перед Господом, вони звичайні чи вони ревні. Звичайно, є і звичайні молитви, але Господь хоче, щоб ми більше і більше посвящались Йому і наближались до Нього у ревних молитвах, щоб ми палали духом, щоб ми не лінувались. І, звичайно, це постійна боротьба, боротьба, тому що наше тіло, воно спонукає нас, щоб розслабитись і пожити для себе. Наше тіло бажає противного духу. І іноді ми можемо думати, аж де, де ж та моя ревність, чомусь її немає. Природньо вона сама в нас не буде приходити, і над нею потрібно працювати. Так як на городі потрібно працювати, щоб щось добре виросло, так само потрібно нам працювати над нашим духом, щоб перебувати в Слові Божому, щоб перебувати в молитвах, в ревних молитвах, щоб іти відвідувати у лікарнях, у в'язницях, коли побачимо Христа пораненого чи голодного, нагодувати голодного, чи сироту, чи вдову. Все те, що ми хотіли би зробити Христу, тому що ми Його любимо першою любов'ю, ревною, ми можемо зробити сьогодні людям в ім'я Ісуса Христа. Також написано Якова п'ять шістнадцять, отож, ож, отже, признавайтесь один перед одним у своїх прогріхах і моліться один за одного, щоб вам уздоровитись, бо дуже могутня ревна молитва праведного. Знову підкреслюється слово ревна. Господь хоче, щоб наші молитви вони були ревні, щоб наше служіння, воно палало, написано Римлянам дванадцять одинадцять. У ревності не лінуйтесь, духом палайте, служіть Господеві. Проблема в тому, що ось ця любов, яка в нас є, вона може гаснути. Але потрібно пильнувати, щоб наша любов не загасла. По якій причині любов може загаснути? Любов до Бога, в першу чергу, і до людей, опускатися руки, і ми можемо стати такими християнами, знаєте, сумними, пасивними і десь охолодженими, неревними. Одна із причин, це написано Матвія двадцять чотири, дванадцять, тринадцять. І там сказано: і через розріз, розріст беззаконня любов багатьох охолоне, а хто витерпить аж до кінця, той буде спасенний. Одна із причин – це розріст беззаконня. Тобто, коли розростається беззаконня, коли воно примножується. І ви знаєте, під час війни в нашій країні так і відбулося. Настільки беззаконня розрослося, як і зі сторони країни, яка напала на нас, країна-агресор, які причинили дуже багато беззаконня в містах, такі як Буча і інших, і можна приводити дуже багато прикладів. І, звичайно, коли люди бачать це все беззаконня, любов дуже сильно холоне. І вона холоне не тільки в невіруючих людей, а й в християн.
І коли люди бачать, що беззаконня, воно не тільки зі сторони ворогів, а воно навіть і в нас самих, в нашій країні, і дивишся, і ті, що мали би бути справедливі, поступають як, як зрадники, і беззаконня таке є. І думаєш, де ж тоді правда, і взагалі тоді любов може охолонути. Ви знаєте, коли, коли ось це відбулося, коли почалась війна, коли відбулося жахливі дії, беззаконство в таких містах, як Буча, в інших, почали навіть віруючі говорити, що після цього деякі віруючі, вони так і сказали, я не можу тепер, я, я не можу зараз сприймати Бога як люблячого. Тобто вони це відкрито сказали, що як тепер Бога можна назвати люблячим, коли Він допустив отакі беззаконня. Але ми знаємо, що що би не сталося, Господь не може бути погрішимим, або Господь не може перестати бути любов'ю або люблячим. Звичайно, людині тяжко це в голові в себе поєднати, але ми ні в якому разі не повинні охолонути своєю любов'ю до Бога. Перша любов наша до Бога, вона не повинна охолонути. Не повинна вона охолонути і також до ближніх наших. Я вже не говорю про те, яке відношення християнин має мати і до ворогів. Тому, дійсно, коли дуже багато беззаконня, християнин може сказати все, я стомився, я більше не можу роздратуватися і перестати любити. Але Господь каже, хто витерпить аж до кінця, той буде спасенний. Тому нам потрібно цю першу любов зберегти до кінця, витерпіти аж до кінця. Це нелегко, бо якби було це так легко, я не думаю, що церква в Ефесі так легко е, ну, би просто відмовилась від першої любові. Але це дуже серйозно, тому що Господь тільки приймає нас тоді, коли ми Його любимо по-справжньому, і Він у нас є вище всього, перше за все, і ми Йому тільки одному віддаємо славу. Тому будемо зараз молитися, щоб дійсно у нас була щира любов один до одного і найбільше до нашого Господа Ісуса Христа. І щоб ми дійсно ревно любили Його і показували це всім своїм життям, прославляючи Його. Помолимось.